Виконуємо номер двісті десять із підручника «Алгебра сім» та три крапка п'ятдесят два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На автомагістралі встановлено дорожній знак, який вказує, що швидкість на найближчій ділянці шляху десять кілометрів завдовжки не має перевищувати п'ятдесят кілометрів за годину. Водій подолав цю відст-, цю ділянку за десять хвилин. Чи порушив він правила дорожнього руху на цій ділянці шляху? Приступаємо до виконання. Подамо наші десять хвилин у годинах. Одна година – це шістдесят хвилин. десять хвилин – це десять шістдесятих години. Або можемо скоротити на десять, це буде одна шоста години. Ну, а тепер знайдемо швидкість. Для цього відстань потрібно поділити на час. У нас відстань десять кілометрів, поділимо на одну шосту. Подамо десять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Отримаємо шістдесят кілометрів за годину. Швидкість автомобіля. У нас сказано, що має не перевищувати п'ятдесят кілометрів за годину. п'ятдесят кілометрів за годину менше, ніж шістдесят кілометрів за годину. Отже, водій перевищив швидкість. Отже, водій порушив правила дорожнього руху на цій ділянці шляху. Номер двісті десять із підручника «Алгебра сім» та три крапка п'ятдесят два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.